Пане Ярославе, давайте розпочнемо із оперативної ситуації. Чи могли б ви розказати, що відбувається на вашому напрямку? Наскільки відомо, ви, зокрема, на східному напрямку, і яка ситуація нині там?
Ну, можливо, буде сказати нескромно, що у нас найскладніший участок, але на сьогоднішній момент Горлівка, Бахмут і Донецький напрямок дійсно найскладніший, тому що саме на цьому напрямку є об'єктивно, можна сказати, про те, що є атакуючі дії з сторони ворога. Дуже велика кількість збіжавших з Харківської області, з півночі Луганщини якраз перемістились на Донецький напрямок і саме під Горловку, під Бахмут. Тому зараз е, е, з перемінним успіхом, ну а зазвичай і без успіху, е, загони ворога намагаються вибити нас з позицій. Але нічого не виходить. Е, ті поступки, які з їхньої чи з нашої сторони, там п'ятсот метрів туди, п'ятсот метрів сюди, нічого не міняють, тому що, нагадаю, що ми вже вісім років не відходимо не від Авдіївки, не від Пісок, не від Водяного, не від Опитного, не від шахти Бутівка. Тому ситуація, не дивлячись на те, що вона надскладна, застосовуються величезні сили артилерії, гатять всього, що тільки, що тільки можна. Ми тримаємося, і перемога буде за нами.
Обов'язково перемога буде за нами, і ви також тримайтеся і передавайте всі вітання бійцям, адже Україна вся з вами. І я ще раз закликаю наших глядачів писати, можливо, навіть мотиваційні повідомлення у нашій трансляції.
Дякую.
Ми будемо вже під час ефіру зачитувати, адже знаємо, що дехто із воїнів також дивляться наші ефіри. Пане Ярославе, хочеться запитати, звісно, і про ось ці ракетні терори, які відбувалися е, два дні підряд. Як вони, зокрема, вплинули на наших військовослужбовців? Чи посилився бойовий дух, чи навпаки стало більше мотивації отгатити росіян до останнього?
Ну, чесно скажучи, у всіх у нас сім'ї, у когось в Києві, у когось в передмісті, у когось у Львові. Ну, у всіх крупних місцях і малих у нас є родини наших побратимів. Тому ми дуже переживаємо за те, що їх гатять з оцих, як вони називають, високоточних е, ракет, які летять і е, підривають нашу критичну інфраструктуру. Звісно, ми розуміємо, чому це відбувається. Е, осталось, може, декілька днів, декілька тижнів, дай Бог, до опалювального сезону, і тому вони дійсно луплять по всьому, що може виробляти чи передавати електроенергію. Ну, ви знаєте, що на Львові є проблема зараз з електроенергією, але я інше хотів сказати, що Вони повинні розуміти, що, по-перше, ми більш злі станемо, по-друге, вони цим не виграють війну, і, по-третє, треба уявляти собі розвинуту енергетичну систему, яка є в Україні, як і система дорог. Ну, щоб ви розуміли, вона дуже різна в, на Росії і в Україні. В Україні це як мережа павутиння, а в Росії це як окремі гілки з окремими станціями. Тому ми швидко це все полагодимо. Я бачу, що наші енергетики готувались до цього, не дивлячись на те, що деякі розподільчі станції, електростанції і виробляючі підстанції були зруйновані. Я думаю, ми швидко це все відновимо і будемо далі боротися з супостатом. Але інше хотів сказати, ми всі аналізуємо і думаємо, ну як так можна гатити по містах, як так можна, і, ну, абсолютно незрозумілі е, прильоти е, в парк Шевченка. Вони хотіли Шевченка вбити тим самим е, пам'ятник, я маю на увазі Шевченка, на дорогу, на Богдана Хмельницького і так далі. Ми цього всього не розуміємо, але ж я хотів сказати, що а як можна зрозуміти людей, які неадекватні? Оцей е, сьогодні сидів е, голова МАГАТЕ поряд е, з Путіним. Ну, я б радив таким високопосадовцям е, три рази подумати, чим сідати разом з людиною, яка займається геноцидом. А вдруг він сидить з гранатою, а вдруг ти підеш на перемовини і тебе вб'ють там. Тому треба бути обережними, бо уже нічого виключити не можна. У нього ще є цілі такі, як атомні електростанції. Чому б ні? Ну, це його, по його мисленню. Чому б ні? У нього ще є Дніпро, є Десна, які починаються на території Росії. Чому б не, не гатануть туди якогось отравляючого, щоб ми отруїлись? Я бачу, цю людину ніщо не зупинить. І тому, коли повідомляють, що у стран Європи є план знешкодження цієї людини, давно треба було думати про знешкодження цього. Ну, це, це не людина, не всі двоногі є людьми. І це якраз яскравий приклад того, що це двоноге створіння, яке не є людиною, бо він не користується ніякими гуманістичними, гуманітарними засадами, які розповсюджені у всього іншого людства. Тому е, е, треба не переговори сідати з Путіним, а просто знищувати його, знищувати цю всю систему, розчленувати на окремі країни прекрасні Росію і жити далі в мирному суспільстві, знаючи, що е, окрім Росії там осталось декілька неадекватів, таких як Іран і Північна Корея, і все. Але такого величезного монстра вже знешкоджено. Оце, я думаю, е, дві голови з трьох, які, ну, дві голови, як Росія, як величезна країна з атомним потенціалом, яку треба просто знищити разом з його керівництвом. Це була б дуже слушна і адекватна дія західних стран.
Підписуюся під кожним вашим словом, пане Ярославе. І от, знаєте, аналізуючи те, що говорять пропагандисти, от ви зазначили, що цим світовим лідерам і взагалі таким головам організації їм варто взагалі не сідати за стіл перемовин із Путіним, бо вони навіть погрожують ось цими ракетними ударами через те, що ці світові лідери приїздять спокійно в Україну, зустрічаються з нашим президентом, і от вони говорять, давайте будемо пускати ракети, щоб ніхто не зміг приїхати до України. Але я хотіла зазначити, що ось з приводу цих ударів вони також заявили, що начебто тепер це ускладнює логістику і для наших військових, і начебто тепер ось ця західна зброя, вона не буде доїжджати до фронту або буде доїжджати із запізненням. Як ви оціните, як ви спростуєте цю інформацію, чи підтвердите, чи дійсно ось ці ракетні удари завдали нам трохи клопоту?
Ну, звісно, завдали. Ви ж розумієте, що електроенергія, навіть якщо її не використовують вантажні автомобілі, вона використовується дуже активно на залізниці, вона дуже активно використовується, і ті ж заправочні станції не можуть працювати без електроенергії. Ви ж уявляєте, так, є ручні помпи, які треба крутити, і щоб налити п'ятсот-шістсот літрів дизельного палива в вантажівку, треба витратити буде дві-три години. Звісно, це затримує. Все, що вони роблять, вони роблять для того, щоб ми е, ну, не мали того озброєння, не мали тих швидких поставок. А е, я і побратими бачили, як швидко змінюється зараз ситуація, коли підвозиться велика кількість зброї, боєприпасів і так далі. І все це везеться, буває і на фурах, а буває і залізницею. І це, я думаю, і не виключаю цього наступні цілі Путлера. Ну, але ж, знову-таки, повертаючись до того, що я сказав раніше, розумієте, Україна – це не Росія, це не одна дорога, яка веде зі Львова, наприклад, в Київ. У нас безліч дорог. Всі вони в гарному стані, слава Богу. Всі вони придатні для того, щоб перевозити по ним боєприпаси. Якщо будуть зруйновані високошвидкісні дороги, ми будемо використовувати інші дороги. Якщо будуть е, розбомблені і ці дороги, будемо їздити польовими дорогами, нічого страшного. Це дійсно буде ускладнювати нам логістику. Але ми знаємо, як ми боролися в квітні і в травні, коли взагалі цього озброєння не було, коли ми, е, ворог займав дуже великі простори наші, ми не встигали боронити батьківщину і так далі. То ми, у нас досвід уже є із поганою логістикою, і з гарною логістикою. Я думаю, тут треба нам думати про те, що ми переможемо, тому що у нас дуже велика мотивація перемогти, тому що ми знаємо, що ми робимо правильні речі.
Я не виключаю, що е, росіяни деякі, можливо, думають, що вони теж роблять правильні речі. Ну, у хворої людини психіатр... в психіатрії, ну, ми знаємо, що можуть бути дійсно е, щирі переконання, що вона здорова. Але на сьогоднішній момент весь світ за нас, за Україну, весь світ нам допомагає. І я думаю, неможливо буде нахилити чи неможливо буде а, дати копняка всьому світові. Тому що у нас ще є допомога з Японії, яка підходить, у нас ще є допомога з Австралії і так далі. І я думаю, це вже струмки, які скоро переростуть в річки, і все це буде працювати на нашу перемогу.